З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Discovery Sport дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Офіційне авто, дизельний двигун, повний привод, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному збереженому класному стані, встановлені оригінальні легкосплавні диски, гума двадцять четвертого року літня. Задня частина автомобіля тонована, передні парктроніки є, також задні парктроніки, камера заднього огляду з омивачем. В дуже гарному збереженому стані автомобіль по салону, шкіряний салон, без потертостей, без додаткових ніяких нюансів. Також склопідіймачі для задніх пасажирів, безключовий доступ присутній. Е, всі чотири склопідіймачі, блокировка двигун, е, дверей, також електрорегулювання водійського сидіння, електроручник, е, гарні кнопки мультимедії управління, також електронна приборна панелька, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, підігріви переднього ряду сидінь, також по-, по-, підігріви заднього ряду, безключовий доступ, запуск кнопки, також камера заднього огляду. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Запрошуємо вас на тест-драйв.